Аніта Майданюк "Жадана ручка". Оленка і Наталка – подружки ще з дитячого садочка, а нині навчаються в одному класі і сидять за однією партою. Цього дня Наталка прийшла до школи у піднесеному настрої. Її очі сяяли від радості. Насилу дочекалася Оленки, щоб похвалитися новою ручкою. Вона була дуже гарна, писала кількома кольорами і залишала на папері яскраві блискітки. Олена мовчки слухала захопливу розповідь подружки, не відводячи очей від ручки. А тоді стиха промовила: «От би мені таку!» Але Наталка ніби не почула її, поклала ручку в пенал, вибігла з класу. І тут Оленка блискавично вихопила ручку з пенала і сховала її в кишеню. Коли почався урок, Наталка потягнулася по ручку, але на місці її не було. Дівчинка підняла тривогу, зазирнула під парту, перевернула і навіть потрусила пенал. Оленка мовчки спостерігала за пошуками. «Ти не бачила моєї нової ручки?» Зі сльозами на очах звернулася до подружки Наталка. «Ні», – відповіла Оленка і відвернулася. Аж раптом відчула, як у неї спалахнули вуха. Саме в цей момент ручка підступно випала з її кишені на підлогу. «Що ж тепер буде?» – в розпачі подумала Оленка. «Навіщо я це зробила?» Тим часом Наталка підняла ручку, мовчки осудливо глянула на сусідку і почала швиденько писати. Оленка згоряла від сорому, а в голові крутилося. Що ж сказати Наталі? Як вибачитися? Невже це кінець нашій дружбі?